Іду на Синевір тільки вже літом. Був тут зимою, дорога була засніжена. Я й не знав, що тут асфальт лежить. От. Дорога красива, легка, по сухому, по сухому більш-менш асфальту йти приємніше, ніж по снігу. Все зелене, все чудове, природа цвіте і пахне. Ось така зараз дорога до Синевіру. Ось я й дійшов до озера. Перший раз на ньому, коли воно не замерзло. Два рази їздив, два рази на зимою на лід. Красота. Водичка така мутна, зелена. Бачу, що острова не видно, бо, мабуть, сніг зійшов, потаяв і дощі пройшли. Вода дуже сильно піднялася і острів повністю затопило. Ой, красота. Ах, а як дихати тут вільно, чисто. Купатися не можна, але я розую, все одно полізу ножки помочити. Хто не знає, ото прапор, його видно, це острів. Видно тільки прапор. Острова нема під водою. Супер. Зараз піду на плоту кататись. Тут є плотик, на ньому можна поплавати, тебе покатають по озеру.